Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про ключові аспекти здорового способу життя та дізнаємось, як вести не ідеальний спосіб життя, але залишатися здоровим. Більш детально про це наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею Альоною Березняк. Пані Альона, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, які основні принципи здорового способу життя ви вважаєте найважливішими.
Ну, в першу чергу, я вважаю, це здоровий спосіб життя, це займатися спортом, це правильне харчування, це обов'язково рухатися, тому що зараз дуже багато людей, вони ведуть мало рухомий спосіб життя. Тобто є у нас машини, є у нас ліфти, є транспорт, ну, і люди дуже часто вони просто лінуються. Да? І от там комп'ютер, планшети, дивишся на дітей, вони зараз, ну, маленькі, да, а вже мають проблеми з ожирінням. Ну і ще, звичайно, я вважаю, що головне в здоров'ї – це психологія. Тобто розібратися, да, коли ми погано себе почуваємо, розібратися в першу чергу, що викликало, да, ось цю знайти першу причину, а не лікувати симптоми. От, наприклад, в моєму інстаграм я розповідаю більш детальніше на цю тему, як виявити причину і що робити, щоб її позбутися. Ну і, звичайно, це в наш час, ну, нереально зараз не користуватися БАДами, тому знайти для себе те, що буде допомагати вам саме. І взагалі, от саме головне, що я вважаю, що здоров'я – це не коли, ну, ми там себе гарно просто почуваємо, да? Можна просто займатися спортом, можна правильно харчуватися і класно себе почувати. Але є такі моменти, коли там людина займається спортом, я була саме такою людиною, я страждала зайвою вагою, тобто в мене були набряки, в мене були там проблеми по жіночому здоров'ю, тобто і, ну, я не могла вирішити це питання, хоча я сиділа, ЗОЖ у мене був, у мене спорт був. Тобто я знайшла для себе вихід, завдяки цьому я схудла на 14 кілограмів, вирішила всі свої проблеми з жіночим здоров'ям, і от 4 роки я слідую цій, як ми її називаємо, інструкція до здоров'я, і почуваю себе класно, енергічна.
Ну, це вражаюче.
Я можу ну, я 1,5 року взагалі не ходила в зал, тобто тільки от підключила, Це також, коли ми знаємо, чим закривати дефіцити всередині, тобто ми не втрачаємо м'язову масу, тобто чого людина набирає вагу, тому що не доїдає білка, не доїдає там поліненасичених жирних кислот, тієї ж омеги, да? Тобто порушується жовчовідтік. Ну, тобто ось ці такі елементарні моменти, да? І от чого я затронула тему психології, тому що дуже часто у людини болить голова. Тобто і вона починає пити таблеточку. Це те ж саме, що, наприклад, в машині нашій, да, в нашому <laughs> спорткарі загорілась красна лампочка. Тобто ми ж ту лампочку не вирізаємо, не викидаємо її. Тобто ми розуміємо, що в машині потрібно щось там відремонтувати. А коли в організмі болить голова чи скаче тиск, людина випила таблеточку і думає, що вона вирішила питання. Але це не так.
Так, чудово. Які поради ви можете дати щодо очищення організму і підтримки його функцій?
Ну, в першу чергу, скажімо так, ми живемо в сучасному світі, де детокс є, ну, зараз кого не спитай, всі знають, що таке детокс, і соки, і смузі, але в мене тут теж є своя думка, тому що, ну, детокс на смузі, детокс на соках може дозволити собі, ну, не кожна людина, якщо є проблеми з ЖКТ, є дисбактеріоз, ну, тобто це ненадовго хватить такого детоксу. Тобто я вважаю, що в першу чергу потрібно для себе визначитися, який ви детокс будете проходити. Головне, на що б я хотіла звернути вашу увагу, обов'язково, щоб в вашому детоксі була вода. І вода, тут можна дуже багато розповідати про воду, вона повинна по даним ВОЗ, нашого Міністерства здравоохранення, <laughs> да, вони також попереджають, що вода, вона повинна мати, в неї є певні показники, яким вона повинна соответствувати, відповідати.
Відповідати.
Да, наприклад, це pH. Тобто, ну, нас цьому не вчать, да, і дуже багато людей, вони просто не можуть випити норму води, саме тому, що вона затримується під шкірою, тобто людина набрякає ще більше. Того, що ця вода, ось наша, да, обична, очищена, вона не має змоги проникнути в клітину, вимити там все, саму інтоксикацію зняти і виступити в ролі транспорту, завести туди корисні речовини. Є така вода, скажімо так, з Окінави, це остров Японії, де живуть довгожителі. Вони там до 120 років живуть, тобто і ми маємо змогу пити таку воду в домашніх умовах. Тобто це pH, це для того, щоб у нас просто всередині нас тече слюна, кров, лімфа, вона має pH 7,45, 7,55.
Ось ця вода, яка просто очищення, вона має pH 5,5, тобто вона більш кисла. Тобто, якщо підвести от коротко, да, всі проблеми нашого поганого самопочуття, того, що в нас не вистачає енергії, це в першу чергу це зневоднення, тому що люди не п'ють воду, це закислення, тому що термічно оброблена їжа, кава, соки, газіровки – це все в сторону закислення. Тобто, а закислення – це в подальшому це онкологія. Ну, тобто, я думаю, ви гуглили, да, кому цікаво, що зараз, ну, кожна десята людина з тим стикається, тому якщо є варіант, як цього можна уникнути, і є реально комплексне рішення, чого цим не скористуватися <laughs> і гарно себе почувати.
Так, і поговоримо про аспекти, такі як рух, психологія, харчування. От вони впливають на наше здоров'я? І як вони впливають?
Звичайно. Дивіться, я в прошлому виступаюча фітнес-бікіні, тобто я знаю, що таке спорт, я 8 років посвятила цій справі. Тому хочу сказати, що дуже багато людей, вони от приходять в зал, да, от коли вони там на масі такі крупненькі, да, і вони там думають, що зараз вони почнуть силову тренування силове робити, і зараз у них все буде добре. В такому випадку я вважаю, що якщо людина взагалі мало рухається, щоб вона просто додала собі хоча б 10 тисяч кроків на день. Тобто це буде замість кардіо, тобто це буде не така нагрузка на наші сустави, суглоби, тому що, опять же, зайва вага, неправильне харчування, це все буде впливати. Плюс рух, сказала, психологія, тобто виявити саму причину, через що болить голова, через що скаче тиск, через що ми взагалі маємо ці проблеми з вагою, да, проблеми з прищами, з висипаннями. Да, дівчата от дуже часто, там, коли їх висипає, вони йдуть до косметолога, і вони питаються, намагаються зверху вирішити це питання. А на самом деле, головне, якщо ви із зсередини почистите свій організм, дасте йому водичку, то, повірте, і акне вирішується аж бігом.
Тобто все починається зсередини, але ми чомусь входимо в цю оману, так, що якщо я зараз там щось замажу, щось підмажу, як ви сказали, вип'ю таблетку, і в мене все пройде, але воно не так.
Конечно, да. А ми все... Да, да. Ну, дивіться, як у нас експерти в нашій компанії, як вони радять, да, якщо вам потрібно для здоров'я, то ви випиваєте 30 мл на кілограм ваги. А якщо вам потрібно для краси, тому що дуже багато дівчат, вони думають, що Вони пішли до косметолога, щось там підкололи, тобто кожа буде зволожена, буде, але недовго. А коли людина випиває свою норму води, тобто вона позбавляється від хвороб зневоднення, тобто можете загуглитися, там дуже багато є, да, і проблеми з суглобами, і з висипаннями, і тиск, і голова, це все зневоднення. Тобто, якщо людина розбирається з цим, вона випиває свою норму води, регулярно проходить очищення, тому що інтоксикація зараз, тим паче екологія в нас просто кричить <laughs> «Спасіть!»
Прийшла до свого піку, скажімо так.
Да, ну, опять же, коли людина розуміє, що потрібно чистити організм, а зараз хочу, знаєте, так коротко підвести ще, коли от теж до мене звертаються дівчата, у мене випадає волосся, які вітаміни попити. Тут також хочу сказати, що без очищення, ну, ви просто будете вітаміни зливати, як то кажуть, в унітаз. Тому що на очищений організм, коли там немає застійних процесів, коли людина регулярно ходить в туалет, коли вона нормально пітніє, тому що також такий момент, зараз прям бум пішов, да, якщо у людини гіпергідроз, давайте уколім подмишки, давайте замажемо антиперспірантами, тобто в самому ділі людина повинна пітніти, людина повинна регулярно ходити в туалет, і ось ці процеси, вони є, от, як то кажуть, константа, да, незмінні. Тому якщо це все робити, і потім на очищений організм давати вітаміни, мінерали, амінокислоти, тобто є ось таке клітинне харчування, да, як ми іноді шутимо, клеточне, а не котлеточне, да? Потому що всі звикли, да.
До котлеточного, якщо бути відвертим.
Да, ну, а зараз що, фастфуди на кожному углу, да, там, молодь, вони взагалі все п'ють, окрім води, ну, не тільки молодь, там, люди мого віку, старші, да, от у мене дуже часто звертаються дівчата, які хочуть допомогти своїм батькам вирішити проблеми з суглобами. Тобто, ну, ми знаходимо їм рішення, але якщо людина не слідує ось цим основним рекомендаціям, гідратація, тобто напоїти організм, змінити в цьому акваріумі водичку, да, створити внутрішнє середовище, ну, как би зсередини, потім зробити очистку, а вже потім закривати дефіцити по корисним вітамінам, мінералам і все, що потрібно нашій клітині. Завдяки такому підходу людина може прожити, як то кажуть, на той період часу. Ну, от, вообще, при народженні людина, в неї закладений такий фундамент жити до 100-120 років. Але за рахунок того, що знов таки ж малорухомий спосіб життя, закислення, тому що їжа, напої, вони зараз, ну, Не про слаболужне середовище. Плюс психологія, антибіотики, таблеточки, і це все воно скопичується, ці токсини вони капсулюються, і потім це все вилазить в не дуже добрі наслідки для нашого здоров'я.
Так, чудово. Пані Альона, дуже коротко, якщо можна, тому що час нашої програми спливає, він, на жаль, обмежений. Тому хочеться почути від вас поради для наших телеглядачів, які для тих, які хочуть покращити своє здоров'я та жити активним способом. З чого потрібно почати?
Почати в першу чергу навчитися випивати свою норму води. Я повторюсь, 30 мл, якщо вам потрібно для здоров'я, а 40-50, якщо ви хочете виглядати більш молодими і активними якомога довше. Чистити обов'язково свій організм, проходити детоксикацію, проходити антипаразитарне очищення, тому що дуже багато зараз, стикаюсь дівчата, там, наприклад, з анемією, да, вони там ковтають залізо тонами, а тільки перестають пити, анемія знов повертається. Тобто цьому також є певне рішення, яке люди можуть звернутися до мене за консультацією. Я вже 4 роки.
Більш детально, тобто ви вже зможете.
Да, я 4 роки навчалась сапліментології, нутриціології, плюс, як то кажуть, не тільки в теорії, а плюс так, як на практиці, тому що, я ж кажу, я була 70 плюс, тобто мені дуже важко зганяти вес, тобто в мене він з дитинства такий колібався, як гармошка туди-сюди. Тому я в цьому не тільки в теорії сильна, а також ще й на практиці.
Чудово. Ну що ж, я хочу, по-перше, подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, щиро подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як вести неідеальний спосіб життя та залишатися здоровим. В гостях у нас була сапліментолог, нутриціолог, консультант з оздоровлення та омолодження Альона Березняк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.